Ну, по-перше, мені б хотілося замінити це американське слівце нашим словом, як попередні вибори. І це так називати. І ось до вас, як до експертів, у мене таке запитання, щоб це перевести з монолога в дискусію. Які принципи ви б вважали за доцільними було б ввести, що можна називати або не називати попередніми виборами? Ну, наприклад, цю е, бордовську кампанію, яка висить на бордах, рекламну кампанію, це не можна називати попередніми виборами. Які б ви принципи ввели? Наприклад, е, кожні вибори, які ми зараз будемо спостерігати, на мою думку, це вибори, які проводяться за територіальним, адміністративно-територіальним принципом. Тобто мені дуже сподобався Сергія Кузляєва виступ, де він чітко, в принципі, окреслив критерії, що можна, в принципі, називати попередніми виборами. Незважаючи там на думку опонента, що там Одарич формує, кожна людина формує команду, я не, не маю права заперечувати, що Сергій Одарич не може сформувати собі команду і пропонувати людей на ці попередні вибори. Так ось, повертаючись до цього, хотілося б від експертів почути якийсь один принцип, який б може, якщо не на законодавчому, як Олександр Лялька Горган пропонував створити, там, прийняти, наприклад, якийсь закон, який б говорив, що це є попередніми виборами, все, що відбувається, бо, наприклад, зараз борди, які висять по Києву, вони порушують передвиб... закон про вибори. Це виборча агітація, там обери найкращих, обери сильна партія Тігіпка, сильна Україна. Тобто йде рекламна партія щодо виборів, або не треба тоді в закони про вибори писати, що заборонена передвиборча агітація партій, або дійсно потрібно тоді називати, що будь-яка партія може проводити свою рекламу в якості попередніх виборів.